Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про службові посвідчення представників Т Ц К. А точніше про той не секрет, який вже давно всі знають, що їх немає. І саме це здійняло багато галасу, дискусій у суспільстві, інформаційних запитів та проблему правозастосування. І до мене також дуже багато було питань стосовно цього, цієї проблеми, скажімо так, тому я вважаю за потрібне її також сьогодні висвітлити. І перш ніж ми перейдемо до деталей, я попрошу вас підписатись на цей канал, якщо така інформація для вас корисна. Цим ви допомагаєте розвивати канал, зростати і боротися з популізмом та поширювати здоровий глузд у правильному розумінні законодавства України. Друзі, і стосовно цього питання я не можу просто не сказати про те, що якщо ми подивимося в чинне законодавство, ми знайдемо там поодинокі закони, які врегулювали питання службових посвідчень стосовно конкретних посадових осіб. От всі ми знаємо, хто такі поліцейські, ж так? Але от конкретно в законі зазначили, що поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Ось. Якщо подивитися статтю вісімнадцять, тут ще більше навіть зазначається, що е, звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією. Тобто бачимо, в законі держава це врегулювала стосовно поліцейських. Далі, закон у галузі господарської діяльності. Теж вам як приклад. От є такий закон про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Є така стаття сьома, яка регулює, що перед початком здійснення контрольного заходу посадова особа, відповідно, зобов'язана пред'явити службове посвідчення, коли вона здійснює перевірку відповідного суб'єкта господарювання, юридичну особу. Так? І якщо суб'єкт господарювання не ознайомиться, тобто на вимогу такого суб'єкта не буде надано посадовою особою службового посвідчення, яке підтвердив би їх повноваження, такий суб'єкт господарювання має право відмовити особі у перевірці. І знову ж таки ми бачимо, наскільки важливим є це питання, воно також врегульовано в законі. Друзі, а тепер про Т Ц К. От як ви думаєте, відповідно до цього принципу базового, да, коли основні важливі питання мають регулюватися саме на рівні законів, як ми бачимо на цих прикладах, так? От як ви думаєте, тема Т Ц К, вона важлива? Т Ц К та С П, повноважень Т Ц К та С П в першу чергу, так? Е, як ви думаєте, питання мобілізації, воно становить суспільний інтерес для держави, воно суспільний, суспільну важливість взагалі для оборони має? Ну, звісно, що має. Це риторичне питання. І ми бачимо, що ні в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, ні в законі про військовий обов'язок, військову службу, ні в законі про оборону України, про національну безпеку України, про Збройні сили України, про навіть у положенні вже хай там в підзаконному акті немає взагалі застережень щодо того, що представник Т Ц К повинен мати службове посвідчення. І відповідно пред'являти його в конкретних випадках. Друзі, а тепер щодо вручення повістки. От дивіться, в цій процедурі невеличкій приймають участь як мінімум дві сторони. З одного боку це представник Т Ц К та С П, з іншого боку людина, яка вручають повістку. І от, щоб ця процедура відбулася правильним, належним чином, просто навіть на рівні здорового глузду зрозуміло, що ці обидві сторони повинні запевнитися одне в одному. Це означає, що представник Т Ц К повинен надати свої документи на вимогу такої особи і підтвердити свою особистість, підтвердити свої повноваження на вручення такої повістки. А сам представник Т Ц К має право також перевірити документи у особи, щоб запевнити, що це саме та належна особа, якій призначена така повістка. Ну, це ж очевидно. Але як він може запевнитися, що це саме та особа, якій призначена повістка, і що в нього немає таких повноважень перевіряти документи та встановлювати особистість, розумієте? Саме тому ми часто можемо побачити під час вручення повісток представників поліції, тому що вони мають право перевіряти документи та встановлювати особистість. Другий документ, в кращому випадку, який може пощастити нам побачити, це наказ військового коменданта. Дійсно, у цій постанові є такі положення, які регулюють саме порядок перевірки документів представникам З С У, а саме ми знаємо, що Т Ц К входить до складу З С У, і деякі військовослужбовці з Т Ц К мають право перевіряти такі документи осіб, але за наявності двох важливих підстав. Перша – це наказ коменданта військового, який буде включати в себе відповідні прізвища, які уповноважені на перевірку таких документів. І друге, що ну, найголовніше, це відповідні підстави. А підстави ці перелічені в пункті сьомому цієї постанови. І це вичерпний перелік підстав, коли представник Т Ц К може перевірити документи у особи і таким чином встановити, по суті, її особистість. І ви знаєте, серед цих підстав немає такої підстави, як вручити повістку. Розумієте? Немає. І таким чином ми на практиці будемо бачити таку ситуацію, що представник Т Ц К, ну ми кажемо зараз не про тих, які взагалі порушують повністю закони, там застосовують силові методи, да? Ми говоримо про таких, які намагаються хоча б якось там слідувати процедурі. Так? І от е, представник Т Ц К, маючи на руках, по суті, у себе лише військовий квиток, наприклад, та наказ військового коменданта з його прізвищем на перевірку таких документів, максимум, що може зробити, це зупинити людину е, відповідно до тих підстав, які перелічені у пункті сьомому цієї постанови. І він шукає серед цих підстав, під яку ж підставу вас зупинити, розумієте? Ну, насправді, якщо дуже захотіти, можна зупинити. Ось, наприклад, навіть під таку. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Ми розуміємо з вами, скільки зараз зниклих, зниклих безвісті зниклих осіб в Україні. Розумієте? Так що під цю підставу можна підбити, скажімо так, зупинку конкретної особи. Але все ж таки, давайте дивитися, як воно має бути. І цих В ці, в цьому пункті серед цих підстав немає повноважень у представників Т Ц К та С П зупиняти особу для перевірки її документів, щоб вручити повістку. Отже, ми маємо на сьогоднішній день лише два документи, які може надати вам особа, яка має для вас повістку. Це військовий квиток і ось такий наказ коменданта. Але з комендантом ми вже розібрались. Але тепер щодо квитка. А що таке військовий квиток, друзі? Ну от військовий квиток, ну всім же зрозуміло, що він не встановлює повноваження перевіряти документи у когось, і він не встановлює повноваження е, вручати повістки. Тобто, що ми можемо встановити з квитка? Можемо встановити особистість і ми можемо встановити належність, скажімо так, власника цього квитка до виконання військового обов'язку. А виконання військового обов'язку – це не вручення повісток, це не повноваження щодо вручення повісток і не повноваження щодо перевірки документів, розумієте? Тому, коли ми говоримо про факт вручення повістки, надзвичайно важливим є саме оцей процедурний аспект підтвердження особистості. Як ми бачимо, це врегульовано в законі про національну поліцію стосовно поліцейських. Так? І це повинно було би по аналогії бути врегульовано так само і у галузі військового обов'язку і стосовно Т Ц К та С П. І сюрпризом до цієї всієї теми стало рішення Верховного суду. Знаєте, по суті, до теми, яка і так чітко не врегульована. Але суд виклав таку позицію, що у своєму рішенні, що факт вручення повістки – це лише факт оповіщення, і він не передбачає наслідків, тобто він не означає виконання відповідною особою своїх службових повноважень. Знаєте, це означає, що факт вручення повістки, на думку суду, не породжує ніяких наслідків. А я з цим не погоджуюсь, тому що, дивіться, от в теорії права є розділення, скажімо так, на факт і юридичний факт. І знаєте, в чому різниця між фактом і юридичним фактом? Різниця в тому, що юридичний факт завжди породжує правові наслідки, юридичні наслідки. Це відрізняє юридичний факт від просто факту. От як ви думаєте, якщо ми задамося питанням, а чи породжує факт вручення повістки юридичні наслідки? Ну це риторичне питання, на яке може відповісти не просто суд, а учень старших класів. Звісно, що факт вручення повістки – це юридичний факт, який породжує юридичні наслідки, відповідні юридичні наслідки. Тому для мене ця позиція Верховного суду також залишається, знаєте, таким відкритим питанням. Наостанок я скажу, що деякі депутати, вочевидь, звернули увагу на той галас, який здіймається вже не перший день стосовно цих посвідчень. І є такі заяви, які пропонують внести такі зміни до закону і визначити вже такі ці посвідчення щодо Т Ц К, визначити якісь там процедури. На мою думку, це вже більш конструктивна позиція. Це ми побачимо згодом на практиці. Друзі, якщо ця інформація сьогодні для вас була корисна та інформативна, дайте мені про це знати. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і обов'язково, обов'язково напишіть коментар. Ваша думка важлива.